Сквер Томаша Масарика в Ужгороді – це пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Наразі тут проводять роботи із реконструкції працівники підприємства, яке займається в місті збором та вивозом сміття.
Наші засновники – це чеське підприємство. Так як Масарик – це є перший чехословацький президент, то було виявлено таку ініціативу опікуватися саме цим сквером. Саме тому рішенням виконкому нам було передано цей сквер в утримання, прибирання і надано дозвіл на реконструкцію. Крім того, ми звернулися до управління охорони культурної спадщини Закарпатської О Д А і так само отримали дозвіл на вказані роботи.
А ми подивилися проект, в принципі, на, на черговому виконкомі більшістю голосів е, погодили дане рішення, тому що це гарна ініціатива, там нічого зрізатися не буде.
Начальник відділу охорони культурної спадщини та музею Департаменту культури Закарпатської О В А Томаш Собко підтвердив нам телефоном, що надавали дозволи на роботи у цьому сквері.
Ми демонтували старі поломані гойдалки, віддали їх комунальному підприємству, так як це комунальне майно, і е, змонтували ось такий дитячий майданчик, який має всі відповідні сертифікати для встановлення в міському просторі.
Ми тут не могли залишитися, в наш вік то ну, досить була для старших, для старших діток і незручна. Було дуже небезпечно. Ми тут могли погадатися лише на гойдалках, але вони були дуже незручні.
А зараз як вам?
А, ну, зараз, відповідно, дуже, дуже класно, все сучасно, дітям подобається, але мало. Не вистачає ще.
За планом реконструкції поряд із дитячим майданчиком встановили і шахові столи.
Це така буде зона для дозвілля, можливо, і дітей, і, можливо, людей старшого віку, де вони зможуть пройти своїми шахами і в тіні дерев, в гарному сквері пограти в шахи. Всі кошти виділені нашими засновниками з бюджетів на дану реконструкцію, коштів не виділялося і не буде виділятися. Так само, як і на утримання цього скверу. Обійшлося десь близько сімсот тисяч гривень.
Наталія Якубик каже, за проєктом реконструкції у сквері ще відремонтують лавиці та замінять баки для сміття. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.